Шановні колеги та колежанки, шановні друзі, українці, вітаю вас. Я Алекс Гершанов, директор освітніх програм Ізраїльської коаліції по роботі з травмою. Наша організація працює в Україні вже з дві тисячі чотирнадцятого року. І наша основна діяльність в Україні – це створення, розбудова так званої першої лінії. Що це таке? Перша лінія резилентності, перша лінія життєстійкості. Ми навчаємо людей, які за своїм фахом, за своєю професією стикуються, надають послуги кожного дня іншим людям. І ці, ці люди – це представники медичної сфери, освіти, соціальної роботи, Укрзалізниця, ЦНАПи, Де Ес Ен Ес, поліція, і перелік може бути ще. І ви подивіться на, навколо себе, ви побачите тих людей, які працюють з людьми. Тобто ви, ми з вами, хто працює з людьми і хто створює а, оцю таку систему, а, яка е, підтримує е, е, життєстійкість і взагалі е, життя громад, життя країни, життя суспільства. Це особливо важливо під час травматичних подій, і ніхто, як ми з вами, українці і ізраїльтяни, ми знаємо, як це важливо, коли ми, люди допомагаючих професій, люди, які працюють з людьми, перелік яких я вже зробив, ми з вами знаходимося у тій самій травматичній реальності, як і ті люди, яким ми надаємо послуги. Що ми пропонуємо, що ми робимо в Україні і в Ізраїлі? Це адаптовані програми ізраїльські, які вже пройшли в нас підтвердження. Ми працюємо в Ізраїлі з початку двохтисячних років. Ми створили на сьогодні тринадцять таких центрів життєстійкості і, до речі, дев'ять відкрито в Україні. І через отакі центри проходять навчання тисячі людей, тисячі представників тих професій, які надають послуги. І отже, дуже важливо зберігати оцих людей, і наше навчання завжди починається з того, що ми робимо е, такий модуль самозбереження, тобто як зберегти себе у цій спільній травматичній реальності, в якій ми з вами працюємо. Отже, е, наші програми, вони впроваджуються на рівні центрів життєстійкості, які ми відкрили від нашої організації, від Ізраїльської коаліції по роботі з травмою, за фінансовою підтримкою єврейських громад Північної Америки. І також в нас є національні проекти, які також розбудовують, вони спрямовані на розбудову цієї першої лінії або першої ланки. Це проекти з представниками Міністерства внутрішніх справ, це проекти з представниками Укрзалізниці, проекти з, з робітниками Укрпошти і Ощадбанка, державні структури. Ми ставимо акценти на державні структури, тому що через державні структури ми з вами, як громадяни, отримуємо послуги і ми користуємося всіма державними структурами. Отже, укріплення оцих державних структур і є первинною такою задачею підтримки життєстійкості країни. Також, якщо ми роз... так, будемо дивитися на рівень громад, ми з вами побачимо, що усі громади, вони також е, можуть діяти як осередки життєстійкості. Тобто візьмемо громаду таку, як район у місті. Наприклад, в Ізраїлі існує такий проект, він називається, ну такі можна перекласти з івриту, як е, кризові команди сусідів. Ми помітили, що хто перший приходить на допомогу, хто перший приходить, коли є, не дай Боже, приліт ракети або теракт. Приходять сусіди або люди, які знаходяться зараз поруч зі мною. І ми почали таке навчання на початку двохтисячних років в Ізраїлі, і також у двадцять третьому році проект О С Б Б спільний з Д С Н С, як навчати людей робити першу емоційну підтримку. Зверніть увагу, я не вживаю таких слів, як перша психологічна допомога, а вживаю, ми, представники Ізраїльської коаліції, по роботі з травмою, ми вживаємо такі слова, як перша емоційна підтримка. Чому ми це робимо? Щоб не робити інвалідізацію населення, інвалідізацію людей, а робити е, таку нормалізацію, ми кажемо, тобто те, що ми з вами знаходимося у такій е, травматичній реальності, і у цій реальності в нас є реакції на якісь виклики, на події, на травматичні події, це нормально. Тобто ми з вами нормальні люди, які реагують, які долають. Ми в Ізраїлі дивимося на всіх наших громадян як на долаючих наслідки травматичних подій. Але ж питання, яке ми ставимо до себе і до наших фахівців, з якими ми працюємо, якою ціною люди долають? Всі долають, але якою ціною? Які зусилля ми робимо для того, щоб подолати, для того, щоб продовжити наше функціонування? Отже, ми навчаємо людей через цю першу ланку, як долати по здоровому шляху, як долати і зберігати своє е, душевне здоров'я і здоров'я е, фізичне, своє та е, наших е, оточуючих на, нас людей. Е, маленький приклад, коли є е, дитина у школі, е, переміщені люди з Харківської області, наприклад, і вони зараз мешкають на Хмельниччині. І вчитель, коли стикається з такою дитиною, у якої є прояви посттравматичних реакцій, я підкреслюю, це ще не розлади, це реакції. І е, ми навчаємо таких вчителів, представників освіти, як зробити, як сказати, е, що зробити або не зробити, або не сказати е, для цієї дитини, щоб зменшити рівень травматизації, щоб допомогти цій дитині або батькам, або разом і дитині, і батькам зменшувати рівень травматизації, зменшити оцей е, вплив травматичних подій. І ми не робимо з е, освітян психологів, ми не робимо з поліцейських психологів. Ми надаємо такі прості протокольні знання, як е, зберегти себе, перш за все, тому що коли ми працюємо з людьми, які переживали травматичні події, це потребує від нас, від допомагаючих професій, більш енергії, більш зусиль і знань, як поводити себе з людьми, які переживають травматичні події. І не робити з цієї людини інваліда. Є в нас такий термін неінвалідізація. Тобто, знов я повторюю, ми ставимося до людей як до людей нормальних, які переживають зараз травматичні події або наслідки травматичних подій. І ми ділимося такими простими навичками, простим знанням, як Зменшити рівень травматизації у громадах. І я повертаюсь до того, що школа – це громада. Біля школи там відбувається дуже багато подій, багато людей приходять до школи. Отже, можна зробити такий осередок життєстійкості у школі. Можна зробити такий осередок життєстійкості у церквах. Наприклад, у нас є програма роботи з лідерами духовними, представниками різних релігій. І оці люди, як е, такі, е, які мають вплив на громади, можуть також бути такими центрами, е, біля яких буде створюватися осередки життєстійкості. Отже, мій основний такий меседж такий, що не психологів на всіх не вистачить і не всім потрібен психолог. Але кожен з нас може бути оцим розповсюджувателем, таким розповсюджувати знання по резилентності або стресостійкості, або красивою українською життєстійкості. Отже, разом переможемо. Слава Україні! Ам Ісраель Хай!